Пані Галині сімдесят один рік. Жінка рекордну спеку переносить дуже тяжко. Розповідає, у квартирі знаходитися не може через задуху, а водойми Києва забруднені. Тому порятунок вирішила шукати у ботанічному саду.
Ну, конечно, сердце. Сердце. Я все чувствую. У меня и желудок, и все, и жара действует на все, называется.
За такої спеки зле стає не лише людям похилого віку. Страждають вагітні, діти, люди з надмірною вагою та хронічними хворобами. Їм лікарі радять з одинадцятої до сімнадцятої не виходити на вулицю. Але якщо уникнути сонця неможливо, слід обов'язково покривати голову.
Капелюш, такий бриль, як в нас були білого кольору, тому що він відбиває сонячні промені і зменшує теплове навантаження. Можна його е, змочувати водою, тоді буде вода випаровуватися і буде додаткове охолодження голови.
За високої температури люди більше пітніють. Через ці виділення організм втрачає сіль. Для відновлення мінерального складу крові медики радять пити підсолений томатний сік або ж мінеральну воду, а спрагу втамовувати просто негазованою водою, квасом та чаєм. Від алкоголю узагалі радять відмовитися.
Пиво, воно, крім того, що воно не поповнює рівень солі в крові, воно має діуретичний ефект, який ще більше зневоднює організм.
Чим же насправді втамовують спрагу кияни, ми запитали прямісінько на вулиці.
Мохіто, айс-ті, бачите, чай. Зайшов ще чайку холодненького випив, кваску, нормально, допомагає.
Так от кваском, водичкою, морозивом.
Ну, я больше любитель спрайта, та же кола, вот, со льдом.
Такій спеці радіють хіба що виробники напоїв. Євген продає каву, лимонад та квас. Зізнається, останній просто таки хід продажів. Робота захоплює, тож спека не дошкуляє.
Зонтик, крем от загара и нормально.
Попри заборону купатися на усіх столичних пляжах, на берегах Дніпра чимало киян. Кажуть, біля води легше дихати, а у саму воду і не обов'язково заходити.
Вообще-то сегодня с ребенком пришел, да, и со своей девушкой.
И не боитесь купаться?
А я не купался, я только ноги мочил и все.
У гідрометцентрі розповідають, сьогоднішній день мало не потрапив до історії. До рекорду забракло лише одного градуса.
За останні сто з хвостиком років. Київ він наближений, бо для цього дня температура максимальна тридцять вісім градусів була у дві тисячі десятому році. Зараз, як ви бачите, тридцять шість з половиною. Так що поки що до тридцяти восьми ми не дотягуємо.
Синоптики заспокоюють, спекотніше, ніж сьогодні, цьогоріч у столиці вже не буде. Уже завтра температура знизиться на сім-вісім градусів. При цьому можливі короткочасні опади. Наталя Новосядла, Олексій Іванченков, П'ятий канал.